Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. Так, і виходить, нам зараз потрібно обрати сторону, та, за яку ми з вами будемо, виходить, зараз шпілити. Так, або ангели, або демони. Давайте ліпше, мені здається, ангели, бо в мене на них більше, більше всяких способностей. Так, що в нас тут? Е, так, ми з вами отримуємо три халявних стардропчики. Давайте, напевно, ми відкриємо демонські, бо за сторону ангелів ми отримали з вами дуже-дуже багатько скінів. А за демонів ми ще не отримали ні одного, тому було би реально непогано щас собі щось з нього вибити. Ну, звісно, якщо нам щось дропнеться, бо... <laughs> Так, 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 почекайте, почекайте, я відкриваю стардропи з надією того, що мені щось випаде. Ага, <laughs> ви поняли, да? <laughs> Ні чорта мені не випало. Ладно, так, значить, обрали ми сторону світла, да, ангелів. Давайте подивимося, що у нас є цікавенького в магазині. О, слухай-ка. А нам добавили, нам добавили нового бравлера. Е, ми можемо його придбати за вісімнадцять баксів. Хоча, мені здається, ну, трішечки дороговато. От реально, трішечки дорого за це все діло, тому будемо надіятись на те, що в майбутньому, майбутнього, майбутньому нам він просто випаде, да? Ось тут, да? Так, а, а ми можемо подивитися, дивися. Наступне, що нам буде випадати, це леги, і ми тут будемо обирати собі або кошака, дракончика, газонюга, або цього шута. Ну, мені здається, я виберу собі тут кошачка, потім, потім у нас буде міфік, потім у нас буде лега. Ну і в принципі, в принципі, все, все тут у нас зрозуміло. Так, ладно. Знаєш, давайте подивимося, що у нас по режимчиках. Кстати, слухай-ка, Дензо, а в тебе десять білетів? десять білетів. І до закінчення залишається у нас два дні. Може ліпше, точніше, один день до закінчення. Може ліпше реально підфармити зараз білетів для того, щоб потім отримати купу-купу стардропчиків? Я оце думаю. Давайте реально, давайте, напевно, ми собі підфармимо. Чи вже не дають? Я не знаю. Чи дають, чи не дають вже стардропи. Давайте зараз підемо собі в каточку. Так, давайте бемс, бемс. Так, давайте подивимося, що у нас по мапі. Ну, в принципі, в принципі, Енджело тут, не, напевно, що у нас не підійде. Я би обрав би Лілі, бо тута, тута, тута. Стоп, це у нас оця катапульта, йо-майо. Це у нас ця катапульта. Тут треба брати кольта або, або Дінамайка. Давайте візьмемо Дінамайка. Бемс, поїхали, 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 поїхали. Щас розвалювати в даному режимчикі, бо реально, я би зараз би потратив би оці всі свої білетики, попробував би виграти і потім би постарався зайняти топ один, щоб нам дали купу з вами стардропів. Так, з нами Ріко і проти нас Ріко. О, так слухай-ка, проти нас ще й Вольт. По ідеї, я зможу його шутати. Так, диви, бемс, Ріко підходить. Вольт нас теж очкує. Прям вообще, диви, бемс. Так, Кенджі, Кенджі, ой-ой-ой, законтрили Кенджі. <laughs> До побачення. Так, Вольтика. Вольтика ми теж можемо, в принципі, з вами відзонити. Так, Ріко убили. Ріко убили. Так, Кенджі до нас нападає. Бемс, ульта і Кенджі кажем до побачення просто. <laughs> На тобі, Вольт. Бемс, плюха просто. З плюхи вирубаю цих нубів вонячих. Так, Кенджі, Кенджі поки втикає, я можу їм на базу отако закинути плюшечку. Так, а я можу отако зробити. І що ти зробиш?
І що ти мені зробиш, малесенький? Так, Вольт, Вольт, Вольт зараз буде пригати. Бенс просто наперед, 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 ульту закинути. Не успів. Ладно, в принципі, дивіться, у нас шість жетончиків, у них лише два, тому, по ідеї, цю, цю хвилю ми зараз зможемо з вами з легкістю собі забрати. Так, Кенджі у нас помирає. Да, Кенджі, Кенджі просто без шансів тут помирає у нас. Нам би зараз би оцього ще Ріко вирубити, було б вообще знатненько. Так, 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 Ріко, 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 Бемс. Все, Ріко відпочиває. Зараз ми з вами підхилимось. Забрали купу, велику купу просто цих жетончиків, да, щоб у нас було прям велика купа демонів. Так, цього демона ми, в принципі, вбиваємо. Так, і побігли, побігли їм просто ламати щас базу. Бемс. Все, easy, easy перемога. До побачення. <laughs> До побачення просто, хлопчики і дівчатка. Так, значить, нам кидають паті. Ну, давайте, ладно, приймемо. Відкриваємо ангельські стардропи. Можливо, нам теж з них щось цікавенько дропнеться. Так, кстати, гаджет дали. Нам дали гаджета, слухай-ка. Нормально, нормально. А, а цей Кент у нас, виходить, потратив. А, так, стоп, він може без білетів грати? Серйозно? Раніше, раніше це було заборонено, якщо не помиляюся. Тобто, якщо тебе немає білетів, ти не можеш піти в катку. А зараз, напевно, це трішечки правило змінили. Ну, давайте, давайте, в принципі, то не є проблемою. Можемо поіграти разом із нашим підписником. Так, значить, юзаємо зразу гаджета. По-любому хтось все буде пушити. Так, тут Кольт, тут ще й Джесі, і проти нас ще й Гром. Ну, да. Буде, буде нелегко, буде складно. Так, нам би якось кольта би, щас би якось розмансувати і якось щас би його обхитрити би. Так, достаю? Не достаю, да, не достаю, йо-майо. Ммм, кепські, кепські справи, бо нам там щас, нам прям капець як дуже сильно поламали базу, слухай-ка. Це, мабуть, Джесі зайшла з турелечкою і нам поламав. А, це Гром. У них Гром ще ще є, да. Точняк, щось я завтикав, щось я завтикав. І слухай-ка, а ця катка прям дуже складна. Нас якось прям вообще на easy убивають. Так, Джесі ми убили. Тут громчик. Ну, громчика я ну не вирублю. Хоча я можу отако зробити ульту, бенз. Да, все-таки знесли на базу. Ось Гром і Кольт на цій мапі, на цьому режимчику, це просто імба. Ну реально, якщо їх не контрити, вони тобі просто на easy зносять базу. Тому я зараз що пропоную? Я пропоную змінити бравлера. Змінити бравлера, бравлера на якогось більш дальнобійного. Знову ж таки. Так, значить, дивіться, я можу взяти Пенні, в принципі, як варіант. Можу взяти Леона. Можу взяти. Ні, ну Пейпер це таке собі діло. Нам треба той, хто буде дуже далеко стріляти і вносити прям багацько урону. Я оце думаю і не знаю, кого би собі такого, блін, цікавого кента би обрати. Може цей. Може взяти собі Лілі попробувати зіграти? Або Спраут, реально. Давайте Спраута попробуємо. Насправді, по ідеї, по ідеї, ми зможемо з вами заходити за стінку і закидувати їхню базу. Тому, по ідеї, ця тактика повинна працювати. Якщо не вийде, то я пропоную потім обрати Джесі. І якщо що, то будемо ставити свою Турелечко. Так, Кенджі у нас сразу забирає баночку. І, ну, таке, таке собі діло проти нашої Бібі. Йо-майо. Кенджі, диви, вони просто усі банки просто підлісосять оці. Так, Френкіч, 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 в принципі, розібрався. Правда, у нього тепер хпшечки дуже мало. Так, Джесі ми убили. Хоч щось, хоч щось добре. Так, Кенджі, бем-бемс-бемс. Так, Кенджі прям за нами йде. Хоче нас з'їсти. Так, одне хп, нормально. Живем, живем, живем. Так, і нам би поламати би ось оцих кренделів, бо базу нам вони підшатали прям знатненько. Так, Бібі нападає на нашого Френкіча. Френкіч вроді як з горем пополам якось з нею розбирається. Так, а як він відхилився? Стоп. А як цей паразит тільки що відхилився? Так, Френкіч, бемс, хорош. Хорош, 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 братуха, живи. Ух ти йо, оце халепа. Оце реально халепа, бо валяється дуже-дуже багатько цих штучок, да, і у них, дивіться, у них уже вісім. У них уже вісім цих жетончиків, і тепер нам буде прям, ну, дуже-дуже складно. Я не знаю. Вона турельку поставила, да, ти подиви просто, яка у них армія. Ти подиви, яка у них армія цих демонів. Давай, може, якось таку стінку поставлю, хоча, напевно, що ця стінка нас просто, просто, друзі, не спасе. Да, нам зносять базу. Нам зносять базу, тут просто без шансів. Без шансів. Так, ні, Спраут це гибле діло. Реально гибле діло. Тут треба, тут треба Джесі. Тут треба Джесі, бо без неї просто нам нікуди. Так, обираємо Джесі, в принципі, я готовий. Давайте, давайте пробувати, пробувати старатися вигравати, бо просто так білетики мені не хочеться просто профукати. Ну реально, я хочу виграти, виграти велику купу каток, щоб по-любому зайняти топ один. Так, з нами Мартишка і з нами Кольтик. Так, Вольт, вольтами прогріли, дали плюшечку. Так, ще один кольт. Бем, плюху накинули. Нормально, нормально, нормально. Так, тут забрали. Ух ти, а в нього ця штука на банки, ти поняв? Ух ти йо, ух ти йо, больно. Так, Кольтич, Кольтича, Кольтича би якось розмансувати було б непогано, бо в нього одна банка, бачите? Нам би було б її непогано вибити, щоб ми були суперсильними, і плюс, щоб в турельки наші було дуже багатько хп. Так, цього, в принципі, демона ми забираємо. Нам би ще забрати ще ось оце, бемс. Так, нам ульта треба. От саме основне, що нам треба, це ультич. От з ультою, з ультою, друзі, ми зможемо накидувати турелечку, яка буде руйнувати їхню базу. Так, турелька в мене є, тепер би мені якось би її притарабанити до них на базу. Якось тако, як паразит тако, бемс, бемс, бемс. Ставлю турельку. А, так ми виграли. <laughs> Ми виграли, слух. А давайте подивимося, дивіться, мавпа помирає, да, і в неї падає метеори. А я оце думаю, а яка це в неї була сила? Ангельська чи демонська? Так, кстати, давайте заберемо сто карточок на Джесі. Лишніми, лишніми ніколи не будуть. Мені оце цікаво, а це ангельська чи демонська штука? Так, це не воно, це не воно, це щит, це швидкість. Да, це напевно, ось вона. Ось ця бомбочка, яку потрібно обирати на мавпу. Ух ти, його не той гаджет взяв, не, то, не ту суперсилу взяв. <laughs> Ладно, Бог знає, потім, в принципі, зможемо замінити. От реально, на мапі, на мапі можна робити такі просто денси, да? Пролітати, пробігати і зносити просто їм базу. Так, побігли, побігли, побігли. Так, бем-бемс, кактус. Кактуса убили, цього убили. Френкі, що щас... На Френкі можна ульту нафармити. Френк, в принципі, у нас повільний, прям дуже повільний бравлер. Опа, все. Як я і казав, як я і казав, бемс, на тобі ще одну плюху, на тобі ще одну плюху, братуха, щоб не розслаблявся. Давайте таку ульту накидаю. Все, турельку поставили, в принципі, вона Рикошетить, трішечки їхню базу підламало, тому кайфи. Кайфи, кайфи, кайфи. Побігли. Побігли до нашого грома, бо щось його прям дуже-дуже сильно нагинають. Так, тут Вольт. Вольта, Вольта ми отакого бемс. Просто, просто наперед плюху даємо. Кстати, ми майже вбили цього кактуса. А, так слухай. Ми виграли! Ми знесли їм базу. Так, приєднався до нас ще один підписник. Тепер у нас full тіма з підписників. Ну, давайте, братуха, братани, тащити. Так, хто проти нас? Проти нас попався Ріко, Кольт і, і Вольт, да, значить? Блін, ну це буде складно, кстати. Команда у них, у них сильна. От без приколів, у них реально команда дуже сильна. Так, тут у нас Ріко. Ріко обходить. Блін, нас щось так душать, слухай-ка. Так, Кольтич, ти давай не викабелюйся, бо я зараз буду як начну попадати по тобі. <laughs> Правда, ще не пристрілявся, ну слухай, ми його вбили. Так, тут а, це Гром. Я думав, це Вольт. Слухай, реально, я думав, що це Вольт. Так, бемс, Грома вбиваємо. Так, і тут біля нас, кстати, опа, опа, опа. Больно, больно Кольтові. Так, ми можемо рикошетити від Кольта просто. Отако бемс. Накидаємо по цьому духові. Так, стоп, наш Кен пройшов, да? Да, наш дух пройшов. Поліпшуємо турелечку, бем-бем-бем. Диви, як ми їм просто ламаємо базу. <laughs> Сюда, сюда, манюній. Оце реально непогано було тільки що. А, так слухай, у нас е, хпшки немає в базі. А нам гром просто зносить її. Поняв, в чому прикол? У грома же ж є гаджет, що він закидає зразу, відразу же ж купу плюх, і з помощью цього він нам зносить базу. У мене, в принципі, теж є гром. Давайте, може, теж щас його попробуємо взяти. І, можливо, можливо, щось з цього цікаве і получиться. Так, а де він? Я оце щось дивлюся, дивлюся і не можу ніяк його це знайти, побачити. Можливо, я вже його три рази пролистав. А, ось мій громчик, бемс. В принципі, він в мене восьмої сили. А, так наш Кент взяв грома. Давайте, може, запропонуємо йому якогось інакшого бравлера. Хай ось у Кольта лучше. А, наш Кольт взяв. Стоп, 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 стоп. Давай тоді хай він візьме, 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 візьме. Ну, не знаю. Давайте хай Лілі візьме або Ріко. Все, чітко. В принципі, в принципі, Ріко тут теж дуже сильний бравлер. Зараз подивимося. Так, проти нас я бачу Спайк. Проти нас ще Кольт і Мортіс. Хорошо, хорошо. Попробуємо. Зараз попробуємо з вами потанцювати. Так, цей чувак влітає, тако просто бем-бем-бемс, накидаю. Отут тако роблю плюшечку. Отако сразу диви, декілька плюх. І мені здається, що мені треба сейвити ці плюшечки свої, щоб просто їм іти зносити базу, а не просто по ним уронити. Так, стоп, братани, ловіть просто супер плюху. <laughs> Так, стоп, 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 стоп. Тихо, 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 Мортіс. Я розумію, що ти такий сильний, сильний чувак, але попрошу тебе мене не трогати. Так, нам тут ламають базу трішечки, і мені, якщо чесно, це, ну, не подобається, не подобається. Так, Мортіс. От Мортіса, Мортіс нам прям вообще заважає, дуже конкретно. Так, тут у чувачка одне хп, бемс, Кольт, Кольт проходить. Так, юзаємо гаджет. Отакого бем-бем-бем-бем-бем, просто ульту накидуємо. Сюди. <laughs> Просто так, стоп, гаджет. Ще раз бем-бемс, бемс, бемс. Промазав, промазав Дензо, но... А нам Кольт стояв просто АФК ламав базу. Диви, він стоїть просто в АФК, його взагалі ніхто не трогав. Оце прикол. Реально, оце прикол. Ну слухай, мені на Громові сподобалось. От без приколів, на Громові прям реально цікаво грати, особливо в цьому режимчику. Давайте ще раз на ньому відіграємо. Просто я дуже сильно натупив, що спочатку потратив гаджет і один раз не попав ним. Треба просто не спішити, не спішити і сейвити цей гаджет на їхню цю турельку, на їхню базу. Так, тут Колет, тут Пенні. Так, треба щас би їх якось тако легесенько попрогрівати. А вони, гавнюки, підбирають оце, бігають щас. Так, це все діло. Так, вона щас, по ідеї, буде ставити турельку, да? Якщо я не помиляюся, по ідеї, по ідеї, захоче поставити свою катапульту. Так, да, катапульту вона свою поставила. Ну, в принципі, в мене є ульт. По ідеї, я можу щас його якось би грамотно реалізувати. Правда, от того прям дуже-дуже їх багатько, цих духів. Так, Колет, Колет, не ламай мені базу. Ну, Колет мішає, да. Колет мішає, на тобі отакого просто наперед плюху. <laughs> Так, стоп, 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 вона турельку ставить. Давайте спробуємо обійти їх. От реально, пробуємо, пробуємо їх якось обдурити і якось обійти. Так, ось сюди тако бемс, бемс, бемс. Так, поняв, вони мене розмансували. А, вони мене обжимають. Обжимають з усіх сторін просто. Душать. Душать, душать прям нас дуже конкретно. Ми просто, нас просто на базі тримають. Ви, ви це розумієте? Так, Колет, Колет убили. Ну, хоч щось, хоч щось мене радує. Ух ти, йо, братуха! А откуда вас тут скільки? Ха, нам за секунду просто зносять. Да, Дензо. Ну бас, ну бас ти конкретний на цьому режимі. Ну, я цього не скриваю. Я цього не скриваю, що на цьому режимчику я прям дуже-дуже погано граю. Ну, не моє, не знаю. Чомусь, ну, ну не подобається він мені сильно. Так, давай тоді будемо міняти тактику. Будемо міняти браврел, бравлера, будемо міняти тактику. Слухай, а реально, а може взяти Мортіса? Реально. На Мортісу, на Мортісу тут чуваки просто беруть, бігають і тирять оці всі баночки. Можливо, давайте ми щось попробуємо. Так, хто проти нас? Проти нас Ніта, Брок і Ріко. Ну, так, з нами Мапіч, кстати. З нами мавпа. <laughs> Опа, бемс. Дивіться, забрали просто. І нам на все, друзі, з вами по барабану. Так, Брок. Брок, братуха, давай, е, поняв, щось я трішечки перестарався. <laughs> Пере... Ой-ой-ой, починається. Починається та сама історія, що Брок буде стояти і накидувати нам з другого кінця бази. Так, Ріко, тут Аніта, Ріко. Так, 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 нам би якось би, щас би ось оцих духів би перебити. Ні, ну, базу нам ламають прям дуже сильно. Я не знаю, типа, що Ріко зараз все накидує, що всі другі бравлери, ви подивіться, Ріко просто всіх перебиває. Тобто, ось сюди, хопа, і чувак це просто себе підсейвив. Так, давай отако бемс-бемс. В принципі, ми його зарізали, Брока цього убили своєю ультою, але ще Ніта жива. Ніта жива, і у них, ну, на базі прям дуже багатько хп ще. Так, що у нас? Що у нас? У нас тільки п'ять. У нас тільки п'ять, а у них сім. Ой, діла кепські. У нас вийшло шість демонів, у них вийшло сім. Так, бемс, бемс, бемс. Гаджет будемо тратити свій. Ух ти йо, ще й Ріко їм тут допомагає, йо-майо. Ой, діла кепські прям дуже-дуже сильно. Я не знаю, що робити, ти подиви. Вони нас просто якось, ну, душать. От реально. Перебили нас і все. Диви, і починають зносити базу. Що Брук, що той Кент, да, хана нам. Хана просто, я не знаю. Дуже складно, дуже складно, тому давайте ліпше ми підемо в туман війни. <laughs> Щось, Щось не щастить нам, ну правда. Що, давайте подивимося, що у нас там за мапа сьогодні, кстати. Так, туман війни, Бемс Дуо. І дивимося по мапі. Кстати, тут Енджело сильний. От реально, без приколів Енджело сильний, але знову ж таки, що прикол в другому. Так, стоп, давай зараз поміняємо гаджета собі насамперед. Наприклад, на щит. І отепер, тепер можна. Ну було б непогано Мортіса докачати, реально. На ньому буквально, буквально треба п'ятдесят кубків апнути, і у нас він буде з тисячою тисячою кубків. А це вже буде, ну, реально, реально солідно. Так, значить, лутаємо ці дві баночки. Бемс, забираємо і зразу летимо просто тако вперед. Ух ти йо, ух ти йо, тут кольт, тут кольтич. Так, кольта отако якось би бемс, гаджетом просто вирізаємо. І тут у нас барон. Ну, кстати, от проти барончика я би, ну, не спішив би битися, бо він може б нас прям дуже-дуже знатненько так отруїти. Так, тут у нас Леон. Леончик, Леончик, Леончик може зробити прям реально халепу. Так, наш чувак живий, наш, наш челікс ще живий. Слухай, а у нас сім банок. У нас сім банок. А що ми очкуємо? Реально. Диви, тут Леончик чотири банки і Мортіс чотири банки. Ми ж по ідеї, по ідеї могли би їм дати щас би прочухана. Так, стоп, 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 стоп. Ага, все, в Леона є ультич. В Леона є ультич, і нам ліпше щас, ну, на них особо не агресувати. Так, ще є чотири живих команди. Так, знизу ось, диви. Знизу ось ось сидить Барон, Пайпер і купа-купа шарфів. Так, стоп, барончика, барончика, барончика жмемо. Хілимся, хілимся, хілимся. Опа, опа, опа. Іди сюди, паразит! <laughs> Не вийшло. Не... О, чувак, живий, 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 пожалуйста. Ну, топ три. топ три <laughs> це не топ чотири. Хоча б собі засейвили свої кубки. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, звісно, що ви бажаєте продовження по Бравл Старсу. І з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!